Привітуліки, привітуліки, доброго всім раночку. П'ятниця, двадцять шосте січня. До речі, дівчатка, дико вибачаюся, знаю, що є в мене Танюшки, але вчора вранці забула. Думаю, буду робочі моменти записувати. Привітаю вас під час робочих моментів. Ну, ви вже ж бачили, да, в що перетворилися робочі моменти, як вони мене дістали зі своїми абсурдними повідомленнями. І якось так воно думала, думала і все рівно не привітала вас. Тому вибачайте, і нехай краще з запізненням, але все рівно вітаю вас з прошедшим Тетяниним днем.
Амур.
Я погодувала двох і на допомогу прийшов нам тато. Значить, тільки випустила, Амур схопив соску і ні разу не виплюнув, поки не всмоктав півлітри. Пішла, налила другу пляшку. Думаю, треба Берточку годувати. Амур тут як тут. Коротше, Берту поки кормила, на мене нападали ці два козла, як настоящі. З лобешниками і з усім остальним. Я кажу, поки ті в лютому народжуватимуть, Амур перетвориться в лося в якогось. І так уже який він високий, бедовий, це йому скільки тут, тринадцять днів, здається. Потім Берточка стала їсти. Ну, з повної пляшки, може, грам п'ятдесят, якщо залишилось. І все. На завтра в нас напланована ціла купа роботи. Завтра Берточку потрібно обезрожити, надіти на неї корону. Сьогодні зранку знову покидала об'яви стосовно козлика і у Фейсбуці, і у Вайбері. Ти гля, що робить? Зараза мала. Якщо сьогодні не знайдеться бажаючий забронювати ось цього красунчика, то завтра будемо з ним прощатися. <laughs> Берта. Ну що, молока дуделять, будь здоров. Вон, будь ласка, допиваємо. Ніхто нічого не залишає вже.
Е, порахувала, виходить так. Якщо його годувати до місяця, мінімально, що він вип'є на молоці, це тисяча дев'ятсот. Якщо зараз за нього дві тисячі ніхто не хоче дати, то в місячному віці чотири за нього тим паче ніхто не дасть. Хоча ми каратіка брали рік назад, у березні, за сто доларів.
Я же пободаюся.
Амур бодається, той он розчепірився, капець. І от оце бачиш, що він робить? За те ж я й кажу, що коли народять ці дівчата і будуть малеча, як він себе вестиме з ними? Тобі зручно так, козлику? Амур, ну прямо справжній козел. Козел, козел. Да? Хвостики. Ох ви хвостики. Нас вчора йшли на дойку, дощ ішов. Потепліло, йшов дощ. Сьогодні зранку встали нуль. Нуль і іде сніг. Під ногами так ото все рипить, сніг від, ну, мокрий зробився. Ой. Ви ще не набігалися, хвостики мої? Давайте, можливо, вже на місце і спатоньки. Ага. Ще не всі в туалет сходили, да? Ой-ой-ой-ой-ой. Такий шикарний козлик, ну. Ой, Боже, Бертуся. Що ти льотаєш? Пів літра за раз. Амур ще б більше пив. Да, Амур? Да. Любить цілуватися. Лізе прямо до морди лиця, як я кажу. Давайте вже на місце. Дивіться, козлик пішов. Вже вернувся й козлик. Угу. Вони ходять до перепілок гулятися. Отакою. Бачили, що витворяє? Давай, давай, давай. От молодці. Які ви розумнички в мене. Давай, Амур, ну, ну дивись, діти зайшли, йдіть лягайте спати, йдіть. <laughs> Куда ви? Виспались, все.
Капець. Що це за... Ну, нормально, тобі зручно, да? Ой. Ой, дівчатка, зі мною такий випадок трапився. Дівчатка, хлопці. Сьогодні обов'язково поділюся, розкажу. Емоційно приємний. Хоча, скажу відверто, взагалі неочікуваний. Ми були до такої ступені здивовані, що словами це просто не передати. Так, алло, хлопці, давайте на місце. Швидше. Амур. От уже ж де енергії, хоч отбавляй. Да? Ти своїми скачками навіть резкость на камері. О, Боже. Резкость на камері порушив. Сьогодні треба на кулінарний канал повиставляти відео. Для кваски треба фасувати. Зараз піду, ще ж бомонд мене там десь чекає. Вчора вже отримала замовлення на мілку і на бомонд. А, але попередила, що продавати почну не раніше п'ятнадцятого січня. Це оці головочки, що я вже зварила. Жук малий. Тому що не хочу я молодими, ну, тижневими продавати. В них ще нема того ніякого смаку. Хоча б тижнів після двох-трьох отак. А там, скажіть, як припаде на вихідні після п'ятнадцятого лютого, не раніше. А я далі взагалі-то розповідала. Прийшли ці живжики, знову почали на мене скакати, потім сюди, і вимкнулась камера. Я не розумію, вона інколи пише безперерв... безперервно, а інколи вісім хвилин записує і вимикається. Чому так, навіть не знаю. Да? Ну, вже позаходили. Дітки, хвостики наші. Зараз повлягаються спати, а я йду в хатку.
Тут прямо вже калюжа. Вова сьогодні вирішив, що потрібно їхати на москвичу, бо каже, хто його зна, що на вечір буде, раптом знову не зможу заїхати в двір, як тоді ми запихували її піввечора. Хтось тут їсть, хтось в сараї. Не знаю, чи записалося, чи ні в ту першу частину. З нами трапився такий чудний випадок. В хатку зайду, обов'язково вам розповім. Неочікуваний, приємний. Ух ти, сусіди дерева постригли. Ото обкрамсали. Прям якийсь бонсай. Отак от. Приємний, неочікуваний, несподіваний взагалі. Дівчата вчора вимкнули камеру. Обірвали проводи. Це ж як треба було туди лізти? Це ж кого вони так цікавили? Чого ти? Чого ти, Барбі? Так, за... заспокойся. Е... Вова каже, а ну глянь на камеру, бо щось, ну, незрозуміло, коротше. Я ж дивлюся, кажу, не в зоні. Він каже, щас піду увімкну, бо таке, каже, як висмикнули з розетки провід. Увімкнув. Та замовкне. Я перевіряю. Ти б так перестала молоко сосати з себе, да? Що? Ні? Ні, да? Як молоко перестати пити, так ні. Іди їж сіно. Зерно ти вже поїла. О, о, пожалуйста. Пожалуйста. Що ти робиш? Що ти робиш? Ти дуринда. І це ж другий сосок. Той вона менше смокче. Ось цей вона більше смокче. Це вона вже висмоктала. Ой. Ну нічого, нічого. Скоро приїде подарунок тобі, дасть Бог. Да.
Нам Максимка обіцяв вирішити цю проблему. І все рівно, що там крем, а потім чого шерхнуть цицьки. Та чого ж вони не будуть шерхнуть, як крем, скаже, я сожрала. Да. Крем сожрала, цицьки зубами розцарапала, молоко випила. І скільки я даю, іди гадай на кавовій гущі, да? Зарази кусок. Я як ругалася, кажу, заріжу. Бистріш, чим Бусю. Максим каже, ні. Ні, не пари гарячку. Підожди. Я, каже, замовив вам подарунок. Да? Я поки дочекаюсь того подарунку, пофігу. Пофігістка ще та. І кажуть, перцем, ще там чимсь. В тому році, в минулому був і перець, і чого тільки не було. Їй все рівно, мазь там, не мазь, крем, не крем. Пофігу. А я маю, що я маю? Не до, недоотримую молоко, бо я навіть не можу знати, скільки вона дає. Маю подряпані об зуби соски і маю їх ще й пошерхші. Бо те, що я мажу, те до жопи дверка. Он яка вже. Дивіться, це у нас Лана. Петелька вже припухша, розовенька, гляньте яка. От така. Петелька вже таке хоч сьогодні народжуй, да, Ланусик? І вим'ячко збільшилося. Вже так його добре видно. Угу. Боже, а сісічки ж. А сісічки, ну піпетки. Ой, я як згадую цих первокоток. Знаєте, як ото кажуть, згадаю і вздрогну. Ланусь, це ти через тиждень, да, будеш народжувати? Треба піти подивитись по записам. Так, ну що, всім бажаю гарного дня, чудового настрою. Останній робочий день на цьому тижні. Ну і як завжди, гоу працювати. Да, Ланушка? Ти мені дівчинку народиш? Народіть хоч ти і Дана мені, дівчат. Ось Дана вийшла.
Бачите, у Дани на шиї також таке <coughs> персикового кольору. Оце ж сейбл. Оце в нас Барбі виходить, народжує сейбл. Що те там повисло вже? Щось до чогось прицепилось. Угу. Ну, петелечка також розовіє, але менше. І вим'ячко менше. Все, дівчатка і хлопці, гоу працювати.